Понад 50 гектарів захисних лісових насаджень на еродованих землях створили цього року лісівники Лисянщини. Це один із небагатьох районів області, де переважають крутосхили. Їх заліснення вимагає дотримання спеціальних технологій. У тих місцях, де техніці не під силу, були задіяні нові методи посадки молодих лісів. Схили не розорювали, а ґрунт для саджанців готували за допомогою лопат, зчищаючи верхній дерновий шар. Подібну методу лісорозведення на еродованих землях високо оцінив заступник міністра та порадив іншим фахівцям взяти метод на озброєння. Тему продовжить Олександр Чернега.
Еродовані землі, більше відомі як малопродуктивні та непридатні для сільськогосподарського використання, повинні бути заліснені. Таке завдання перед лісівниками Лисянщини поставила влада. У березні-квітні при залісненні крутосхилів на ноги було піднято місцеве населення. До всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» активно долучилася молодь, держслужбовці та фахівці. Руками людей на крутосхилах було посаджено понад 50 гектарів захисних лісових насаджень.
Працівники адміністрації, вся громадськість, жителі району, школи, і так далі, всі свідоме населення взялися за лопати, взялися за мечі і пішли на підготовлені об'єкти висадити той матеріал, який є надбаний у нашому лісовому господарстві.
Заліснення крутосхилів вимагає дотримання спеціальних технологій. Особлива увага приділяється підготовці ґрунту. Там, де можна, використовують техніку, а де техніка не проїде, беруться за лопати. За їх допомоги готується лунка лише для одного саджанця. Нову технологію розробили фахівці Шевченківського лісництва, яку схвалив заступник міністра.
Тому в цих місцях ми проводимо підготовку вручну шляхом накопування лунок для кожного саджанця і потім висаджуємо це все вручну.
Заліснення крутосхилів вимагає новітніх підходів до вибору посадкового матеріалу. Лісівники кажуть, що не всі породи дерев придатні для цього. Для Лисянщини придатними для створення захисних лісових насаджень є дуб звичайний, липа та акація біла.
Там, де крутосхили, там, де сильний змив іде, там, де яри, там, звичайно, для укріплення верхнього шару ґрунту і для закріплення ярів, це основна порода акація біла.
На обробітку еродованих земель, каже Анатолій Проценко, можна зекономити грошові та людські ресурси. Беруться до уваги всі складові виробничого процесу при створенні захисних лісових насаджень. Приміром, на крутосхилах не роблять терас. Це затратний процес, його замінили звичайним борознуванням ґрунту.
На таких землях, де велика, велика крутизна, потрібно створювати просто захисні, так як ми називаємо, захисні насадження. В перспективі тут буде рости дубово-липове насадження, так, і функціонально воно буде відповідати тому призначенню ця земля, яку, ну, економічно вигідно було б його використовувати в такому плані.
Зараз лісівники Лисянщини працюють над доглядом за насадженнями, охороняють зелені легені планети від вогню та готують площі і посадковий матеріал для нових лісів. Ведеться робота і в напрямку напрацювання пропозицій для нової регіональної програми «Ліси Лисянщини», яку місцеві депутати мають затвердити на сесії районної ради.